Добрий день, шановні присутні. Хочу розпочати свою коротку доповідь із підведення підсумків роботи АРМА за перший квартал поточного дві тисячі двадцять третього року. Першою вагомою подією для АРМА в цьому році стало придбання військових облігацій на триста сімдесят мільйонів гривень, найбільшу суму арештованих коштів з початку повномасштабної війни, яку було спрямовано на цінні папери. Відтак, завдяки купівлі облігацій до бюджету сукупно перераховано вже понад один і два мільярди гривень, а також ще понад триста мільйонів поза використанням інструменту цінних паперів. Варто зазначити, що останній на сьогодні пакет облігацій придбано завдяки коштам від реалізації на торгах арештованого аміаку російського походження. Відповідну партію сировини обсягом десять тисяч тонн було продано в листопаді минулого року на аукціоні, в ході якого початкова ціна зросла на двадцять шість відсотків або, якщо говорити мовою цифр, на сімдесят сім мільйонів гривень. Попри обтяження активу арештом та необхідності сплати покупцем податку на додану вартість інших витрат, суттєве зростання початкової ціни аміаку стало наслідком високої конкурентної пропозиції, е, учасників. Загалом цільові О В Д П на суму понад шістсот сімдесят мільйонів гривень було придбано саме завдяки продажу на торгах арештованого аміаку російського походження. У березні дві тисячі двадцять третього року АРМА отримала перший купонний платіж за військовими облігаціями у розмірі дев'яносто сім і дев'ять мільйонів гривень, що завдяки чому можна впевнено сказати про ефективність і правильність ідеї придбання військових облігацій АРМА. Після конфіскації арештованих активів, за які придбано цінні папери, їх буде перераховано до держбюджету разом з нарахованими сумами купонних платежів. Водночас, у разі скасування арешту, власники відповідних активів зможуть отримати облігації або ж кошти після їх погашення, включаючи вартість облігацій та доходів від них. За звітній період АРМА визначила переможця конкурсу з відбору управителів для арештованих активів, виробників та реалізат-, та реалізаторів мінеральних вод, зокрема Моршинської. Перемогу у відборі отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатські мінеральні води». Компанія є національним виробником мінеральних вод і безалкогольних напоїв, зокрема, виробляє природну столову воду під торговою маркою «Карпатська джерельна». Працює ця компанія на українському ринку понад п'ятнадцять років.
Крім того, укладено договір управління арештованим судном «Ніка Спіріт» з переможцем конкурсного відбору ПРАТ «Київський річковий порт». За даними з відкритих джерел, судно належить російським власникам. Також на початку цього року АРМА обрала управителя для арештованих активів товариства з обмеженою відповідальністю «Аерок». Переможцем конкурсного відбору визначено корпорацію «Харківські будівельні матеріали». Наразі завершується оцінка активу та готується підписання договору з управителем. Крім того, агентством відібрано управителя для арештованих активів одного з відомих підсанкційних екс-політиків, колаборанта та очільника забороненої політичної партії, а також його дружини. Зокрема, обрано управителя для спортивної бази та іншої нерухомості в Київській області. У конкурсі перемогу отримало державне підприємство «Олімпійський навчально-спортивний комплекс «Конча-Заспа», яке здійснюватиме тренування українських спортсменів на базі арештованого активу. Водночас успішно передано управителю для збереження вартості елітний готельний комплекс у Карпатах «Бескид». Щодо напрямку реалізації активів цього року за результатами проведення конкурсного відбору юридичної особи, яка має право надавати послуги з організації та проведення електронних торгів арештованими активами, АРМА обрана другого реалізатора арештованих активів товариство з обмеженою відповідальністю «Національна електронна біржа» та укладено відповідний договір. Треба зазначити, що на початку дві тисячі двадцять третього року укладено договір про надання послуг з організації та проведення електронних торгів арештованими активами СТОВ Придніпров'я дві тисячі двадцять один. Співпраця з двома реалізаторами дозволяє АРМА розширити можливості щодо реалізації арештованих активів. В цей час на відкритих торгах реалізовано дві партії аміаку російського походження в розмірі п'ять тисяч тонн та дев'ять і сім тисяч тонн на загальну суму понад чотириста десять мільйонів гривень, а також мінеральні добрива на загальну суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом, з початку дві тисячі двадцять третього року Національним агентством було оголошено сімдесят шість конкурсних відборів для управителів арештованими активами. Серед цих активів є такі активи, як сімнадцять готельно-санаторних комплексів з номерним фондом для переселенців та військовослужбовців, підприємство Глухівського кар'єру кварцитів, акції насосно-будівного підприємства, частки у статутному капіталі Крюківський вагонобудівний завод, Ем Це Ка Ем Жовтневий палац, майновий комплекс Гута в Івано-Франківській області, екокомплекс для відпочинку в Черкаській області, п'ятсот сорок п'ять залізничних вагонів, житлова та комерційна нерухомість в місті Києві, Київській області, Харкові, Тернополі, Одесі, Херсоні та Львові, рухоме майно, спецтехніка, устаткування, легкові та вантажні автомобілі, корпоративні права в статутних капіталах різних юридичних осіб. Також варто відзначити, що в дві тисячі двадцять третьому році АРМА розширила перелік ресурсів, де публікується інформація про конкурсні відбори управителів арештованими активами. Так, завдяки комунікації з Д П «Прозоро», починаючи з січня цього року, оголошення про конкурси для приватних та державних компаній розміщуються на офіційному веб-сайті держпідприємства. Хочу зауважити, що значна частина зусиль АРМА спрямована не тільки на досягнення конкретних показників за профільними напрямками роботи, а й на те, щоб підвищити ефективність самого функціоналу агентства. Варто зазначити, що станом на сьогодні АРМА створено власну повноцінну інформаційно-аналітичну інфраструктуру у сфері виявлення та розшуку активів. Зокрема, зусиллями наших фахівців на даний момент вдалося створити практично замкнутий цикл з розробки інформаційно-аналітичного продукту для автоматизованої системи АРМА-розшук. Концепція системи полягає в тому, що здійснення заходів з виявлення та розшуку активів шляхом автоматичного обміну з інформаційними довідковими системами, реєстрами та базами даних, держателем, адміністратором яких є державні органи або місцевого самоврядування, відбувається в автоматичному режимі. АРМА утрималась від використання бюджетних коштів на реалізацію цього проєкту за допомогою сторонніх організацій. Тому було прийнято рішення про втілення механізму за допомогою власних кваліфікованих спеціалістів, що мають необхідні знання та навички в ай ті-сфері. Вказані технології будуть широко використовуватись при виконанні аналітичної роботи спеціалістами Національного агентства. За допомогою заздалегідь визначених алгоритмів інформаційно-аналітична система може обробляти великі масиви інформації та виділяти саме ті дані, які мають значення для окремо взятого кейсу. У підсумку це значно скоротить час та підвищить ефективність розшуку активів у формуванні аналітичних висновків для правоохоронних органів в рамках кримінальних проваджень. Досвід наших фахівців та компоненти автоматизованої системи у сфері розшуку активів ми наразі використовуємо для регламентації та автоматизації процесів вже у сфері управління арештованими активами. Це досить складне завдання, оскільки процедури управління активами мають ряд особливостей. Іноді в громадськості постає питання, чому АРМА тривалий час не можуть передати активи в управління.
Треба зрозуміти, що неможливо почати відбір управителя або передати майно на реалізацію відразу після надходження до нас судової ухвали. Між отриманням ухвали до фактичної передачі активу управителю здійснюються десятки кроків, і на кожному з них можуть виникати вагомі проблеми, вирішення яких займає певний час. Спочатку нам необхідно проаналізувати ухвалу та звернутися до суду або органу досудового розслідування у разі виявлення недоліків або неточностей. Наприклад, якщо не визначено шлях управління або накладено неповний арешт без обмеження для власника права користування чи розпорядження. Далі потрібно оглянути актив та зібрати про нього всю доступну інформацію. На цьому етапі наші фахівці постійно мають проблеми з протидією власників, недопуском власників на актив наших фахівців, ненаданням важливих документів щодо господарської діяльності. Якщо при огляді з'ясовується невідповідність наявного в реальності майна з переліком, який вказано в ухвалі, потрібне нове клопотання, нова ухвала про доарешт переданих нам активів. Лише після цих дій можна оголошувати конкурсний відбір управителя. Отримавши документи від учасників, АРМА аналізує їхні пропозиції, досвід, фінансову звітність, перевіряємо на предмет пов'язаності з власником активу або суб'єктом кримінального провадження. Коли переможця обрано, оголошуємо конкурс для оцінювача, який має провести оцінку цього активу. У випадках зі значною кількістю майна, з великими підприємствами та єдиними майновими комплексами, оцінка об'єктивно триває декілька тижнів і навіть затягується до місяця. За умови, що оцінювач має доступ до необхідної інформації і має доступ до, власне кажучи, самого активу. Далі розробляється проект договору, підписується договір управління між АРМА та управителем, після чого актив нарешті передається управителю у фактичне користування за актом приймання передачі. Як видно, управління <clears throat> проблемними активами, власники яких завжди налаштовані не досить позитивно щодо дії АРМА, апріорі не може бути простим та швидким. Наразі ми провели тривалу і значну за обсягом роботу стосовно вдосконалення системи вищеперелічених процедур. Насамперед, там, де це можливо, ми перетворюємо послідовні процеси на паралельні. Зокрема, як приклад, вже підготовлено зміни до порядку відбору суб'єктів оціночної діяльності, які дозволять одночасно оголошувати конкурси для управителів та оцінювачів для економії часу. Тобто пошук управителя та пошук оцінщика буде відбуватися паралельно. В комунікації з антимонопольним комітетом ми дійшли згоди про можливість того, щоб учасники конкурсу вже на етапі подачі документів до АРМА могли подавати документи на погодження до Антимонопольного комітету України.
Це стосується випадків, коли необхідний дозвіл на концентрацію. А таких випадків в АРМА майже більше половини, оскільки до АРМА передаються завжди об'єкти, які мають велику вартість, і аналіз випадків концентрації потребує відповідної уваги. Загалом для впорядкування усіх процедур ми створили регламенти та виписали чіткі алгоритми дій з відповідними дедлайнами для наших фахівців. Всі процеси тепер будуть алгоритмізовані, частина буде автоматизована. Ми створюємо єдину інформаційну систему, яка акумулюватиме дані про всі заходи з управління, їх строки, відповідальність осіб, відповідні дії, які повинен зробити кожний посадовець на своєму місці, отримуючи той чи інший документ. Це дозволить підвищити якість аналітики, рівень керованості та контролю управлінських процедур на всіх етапах відбору управителя. Такі процеси, як огляд активу, збір інформації або актив про актив, аналіз документів від учасників конкурсу, розробка договорів управління будуть відбуватися на основі розроблених анкет, чітких критеріїв та особливостей для кожного типу активів, а також визначення суттєвих умов договору управління. Важливо зазначити, що розробка і впровадження цієї системи здійснюється також власними силами фахівців АРМА та не передбачає жодних бюджетних асигнувань на створення цього механізму та його підтримку. І найголовніше, більшість інформації системи буде у відкритому доступі для громадськості, бізнесу та інших зацікавлених осіб. Це дозволить відслідковувати перелічені процедури, отримувати інформацію про всі ключові етапи управління від надходження до АРМА ухвали до перерахування управителями надходжень в державний бюджет. Також громадськість зможе контролювати і е, дивитись за процесом ефективності е, кожного управителя відповідно е, нашій системі. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Якщо запитань нема, тоді ще раз дякую всім присутнім за увагу, за те, що прийшли і мали можливість поспілкуватися.